Яким ще від щастя можна уявити? Для птаха щастя — це в небі летіти. Яким щастя може бути для людини? Щасливе життя і щаслива родина.
Цими кадрами розпочнеться новорічний проект телеканалу РТБ під назвою «Формула щастя». Його формат цього разу дещо відмінний від тих, які були в минулі роки.
Ті проекти, які показують центральні канали, вони всі йдуть шаблонними. Тобто це якісь мюзикли, якісь концерти. А ми хотіли своїм глядачам запропонувати альтернативу. Тобто, яким може бути людське щастя.
Саме щастя стане основною темою як усього проекту, так і кожного з 12 окремих сюжетів. Глядачі не побачать вигаданих казкових історій. Усі герої реальні, і кожен з них доводить, що життя прекрасне, а диво поруч.
У цьому році ми вирішили розповісти вам про людей, які щось для себе особисто зробили у цьому житті, чогось досягли, якусь мету для себе поставили, і ця мета виявилася для них осяжною.
Один з героїв досяг щастя у колекціонуванні екзотичних дрібниць, інша – у допомозі бездомним тваринам, а ще хтось, сміючись, став чемпіоном. Історії щастя жителів краю у новорічному проєкті телеканалу РТБ можна буде побачити тричі. За 2,5 години до Нового року та двічі першого числа. Вікторія Катеринчик, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».